Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні відео знімається в трохи екстремальних умовах. Вони пов'язані з тим, що дещо з товару е, терміново можуть забрати. Тому знімаю відео, щоб все, що було знайдено на минулому тижні, попало на огляд. Почнемо з санок. Отакі санки зі спинкою радянських часів. Дістались мені нещодавно. Так, тут такі дві коробочки, одна звичайна, одна така радянська з-під якогось інструменту. Зазвичай такою молотковою краскою красили, фарбою красили армійські якісь коробочки, але і побутові може теж. Так, отака пилка дісталась мені. Вона, будемо вважати, на запчастини. Вона, звичайно, не працює, не заводиться, але на запчастини може кому піде. Так, отакий дистилятор з гайкою. Нема тільки останньої однієї трубочки, тут ще одна повинна бути приварена. Для води є, а для виходу продукту немає. Тому взяв, а там подивимось. Так, у нас отакі запчастини від соковитискалок чи соковитискачів. Це якась промислова. Мені така ще ніколи не діставалась. Може, я помиляюсь. Нема ручки, але тут може підійти звичайно. Воно так хитро до столу прикручується. Оце, мабуть, з неї одна запчастина. І оця може теж бути від неї. І це ще додатково від звичайного струмка. Але вона такого ж розміру, може і це від струмка, а від цієї тільки оця сіточка. Так, така лейка на каністру, щоб виливати те, що в ній знаходиться.
Через такий вузький горловинку і не розливати, як зазвичай з каністри буває, розливається. Хто виливав, той знає, про що я. Так. Ножиці радянські ще одні. Якийсь штопор. Штопори часто питають, тому взяв. Вже новий рік пройшов, але ще люди люблять. Так, пружинка. Ну нічого особливого. Так, а знову замочок. Це гаражний автомобіліст він називався. Ключа нема. Але люди беруть і в такому стані. Так, і отут такий, мабуть, повній комплектації. Ще з запасними частинами. Отакий ще радянський замочок з ключами. У кого такий був, той знає. Ще окремо серцевинка, там теж ключі є. Десь вони там. І отакий ще на кшталт пошти. Замочок з двома ключиками. Вон латунні ключики від тієї серцевинки. Так. Отакий от був прилад. Написи тут: мікрофон, звукознімач, магнітофон, радіо. На зворотній стороні нема кришечки, але є така для припайки панелька, може кому потрібно таке. Ну, коробочка гарна, я такі свій час полюбляв. Так, що тут у нас далі йде? Дві мишоловки. Совок, ну, не встиг, вибачайте, почистити. Совок нержавійка. Таз. Латунний радянський десятилітровий таз. Там, мабуть, і клеймо десь є. Але зараз освітлення погане. Не побачимо. Так, і на завершення література. Вітрильні кораблі. День народження білочки. Це, як я сказав, посібник починає початкового <laughs> алкоголіка. Так. Материаловедение для столяров и плотников. <laughs> Така от біографія Сталіна, колись у мене така в продажу була. Основи постижерного дела. Це хто не знає, всякі парики, шиньйони.
Та інше. Так. Собачникам бульдоги. Англійський, американський, французький кадебо. Я тут таких і слів не знав кадебо. Так. Сказки. Отака в мене нещодавно була, ну це інша. Ще й ту не продав, а вже таку саму. Тут Ганс Христіан Андерсен. Так. Садові домики. Устройство металлических кровель. Так, і отака підбірка таких наборів відкриток до різних міст. Дніпродзержинськ, Дніпропетровськ, Київ, Севастополь, Чернігів, голландська живопис дев'ятнадцятого чи якого тут сімнадцятого віку. сімнадцятого. Як завжди, все перевернулося не так, як хотілося. Ну, ще й крутиться, як навіжена. Ось така ось підбірка. Так. Ну і тут Раїся, Третьяковська галерея, там Москва, Павловськ та Ленінград. Ну, то було стопки, вже забрав, як забрав. Огляд буде сьогодні короткий. Такий, як ви бачите, якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Напишіть коментар, підпишіться на канал. А я всім дякую за перегляди. Сподіваюсь, до наступних зустрічей. Всім пока-пока.